Подивимось, як розв'яжеться ваша проблема, ваша складна ситуація. Ой, ну вона точно завершиться з якоюсь болью для якоїсь жінки. А вам це приносить якийсь плюс. І ви видихаєте, прям дуже спокійно видихаєте. Жезл у ваших руках. От якась жінка отримує біль, а ви отримуєте винагороду, розумієте? Фінансовий скачок чомусь з цим може бути пов'язаний і може бути якісь документи, що ви отримуєте якісь документи, те, що ви довго чекали. Те, що ви довго чекали, розв'яжеться. Знаєте, ніби проти вас якісь велись нечесні ігри. І ця людина получить по заслузі. А ви отримаєте, да, щастя, насолоду, як то кажуть, дім, повна чаша. Ви будете дуже щасливі.